Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як встановити IntelliJ IDEA Community Edition і в ньому, в нього встановити потрібну Java і створити е, проєкт. Значить, перше за все, ми повинні почати з встановлення IntelliJ IDEA. Переходимо за посиланням. А зверніть увагу, що білим підсвічений Ultimate – це платна версія, нам вона не потрібна. Йдемо сюди вниз і е, дивимось на Community Edition, вибираємо відповідно тої системи, яка вам потрібна. Якщо це буде Mac, то зверніть увагу, що є Intel версія, є для процесорів M серії. Да, якщо у вас процесор серії M, тоді вам треба Application, Apple Silicon, ось ця версія. Якщо звичайний Apple, то там Intel версія. Ось, ну, якщо Windows, то тут буде варіанти для Windows. І натискаєте Download, скачуєте файлик і встановлюєте все по замовчуванню. Ось, в мене він вже встановлений, тому коли ви відкриєте IntelliJ IDEA, а після встановлення, скоріш за все, у вас з'явиться ось таке, такий попапчик. Ну, звичайно, у вас проєктів не буде, у вас тут буде пустий рядочок, але буде кнопочка New Project. Натискаємо New Project, відкривається у нас ще один попапчик. І що тут нам треба вибрати? Нам треба вибрати New Project. Далі ми даємо назву, ну, наприклад, org J десять Learn Java. Java. Ось package. Package бажано створити десь в корні вашого комп'ютера. Якщо це Windows, то це десь диск, наприклад, C або D, і там створюєте package Workspace, і в ньому, ну, я створю package J десять. Ви можете, да, ось це вже групу не прив'язувати, тому що у вас вже група буде. У мене декілька груп, тому J десять. Да, головне, не робіть проекти, не зберігайте їх десь в папочках, таких як мої документи, користувачі і так далі. А особливо користувачі Windows, там можуть бути потім проблеми, а в якийсь момент вони перестають працювати, да, ці шляхи. Тому, як я вже й казав, на, в корні диску зробіть собі package якийсь workspace і в ньому будете зберігати всі наші проекти. Значить, дали ми назву, вказали шлях. Якщо такої папки не буде, то IDEA її створить автоматично. Далі тут все за замовчуванням, Java Maven. А тепер, ну, вибираємо тут кнопочки. А у вас, можливо, тут не буде жодної Java. Ось, і тут буде пункт тоді Add S D K. Да, а тому ви натискаєте на нього, Download J D K. От, Відкривається попапчик, і ви вибираєте сімнадцяту Java і vendor. Можна Corretto, але краще все ж таки Azul, ось Azul. Да? А, і все. І качаємо цю, цю Java, натискаємо Download, іде процес е, підтягування, і після цього у вас з'явиться тут Java. Ну, в мене вона вже була, тому вона вже тут е, є. Вибираємо її, ось, і е, да, е, галочка Add Sample Code нехай стоїть вибрана. От, і натискаємо Create. Після того, як е, IDEA створить вам проєкт, а ви його, вона має у вас відкритися ось таким чином. Ну і, можливо, буде сам проєкт закритий. Давайте я його розверну на весь екранчик. Ось, тоді його треба відкрити. У вас буде S R C, main test, ось, ну і пул файлів. Така структурка. От, як перевірити, що все добре? Ви там вибирали галочку, да, Create Sample Code, ось вона нам його створює. І якщо ви відкриєте, цей код у нас де зберігається, він у нас ось тут тест, да, де зараз ні, не в, в main. А, да, ось цей клас, ну, якщо він у вас автоматично не відкрився. І ви можете його запустити просто ось цією кнопочкою, натиснути на неї і клікнути Run Application. Ось, е, скомпілюється код, відкриється внизу термінал, ну, консолька наша, і ви повинні побачити Hello World. Тобто це перша ось команда, яку ми попросили Java виконати. Це буде означати, що у вас IntelliJ IDEA а, працює з Java, і вона зрозуміла, що ви створили. Ось такий процес. І якщо у вас це все вийшло, ось, значить, все чудово, все створилося. Дякую за увагу. На цьому все.